Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні щомісячна рубрика «Прочитане у попередньому місяці». Тобто сьогодні будемо говорити про прочитане у липні. Знову ж таки, я <laughs> задоволена своїм читанням. Всі книги були в папері, що для мене досить таки незвично, але це не лише книги, які вже залежали в моїй бібліотеці роками, але й новинки, тому я сподіваюся, що вам буде цікаво. Але на початку, звісно ж, нагадую вам про промокод ReadWithMe, який діє на сайті VIVAT і дає вам знижку 10% на всі книги, тобто не лише книги видавництва VIVAT, але й загалом всі, які там продаються, окрім вже акційних чи тих, що на передзамовленні, адже вони вже йдуть по знижці. Також у VIVAT часто бувають різноманітні акції, де 1 плюс 1 дорівнює 3, і до цих акцій також додається цей промокод, тому не прогавте свою можливість заощадити на покупці книг. Не забувайте, Read with Me на сайті VIVAT та у фізичних книгарнях. А тепер давайте <laughs> переходимо вже до теми відео і, власне, до прочитаних мною книг. І ось ця така стопочка, тут будуть і дорослі, і дитячі, про все по черзі розповім. І перша книга, яку я прочитала, це «Далекий простір» Ярослав Мельник. І тут можна мене вітати, тому що ця книга входила у мій річний план, і вона була остання, яка була ще не прочитана. І ось я її закрила, тому можна сказати, що я прочитала всі книги, які були заплановані мною на рік, фактично ще на півріччі. Тому я дуже <laughs> тішуся, знімаю з себе ось цю, знаєте, вагу планів і продовжую своє читання без оцього річного плану, який я собі ставила. Отож, «Далекий простір» Ярослава Мельника – це антиутопія. Я неодноразово розповідала вам, що мені сподобалась його антиутопія «Маша або постфашизм» у виданні видавництва Старого Лева. І десь роки два тому, мені здається, я придбала ось цю антиутопію, яка виходила в видавництві А-ба-ба-га-ламага, але все ніяк мені руки не доходили. Хоча я шалена прихильниця антиутопії, в мене на каналі є окреме відео про них, де я показую свою колекцію книг, яка на той момент була. І цей жанр я насправді відкрила для себе досить таки пізно, мені здається, десь після 25 років аж. Але за от цей проміжок часу, коли я познайомилася з цим жанром, я встигла вже познайомитися з безліччю класичних антиутопій, новинок і продовжую відкривати для себе цей жанр все далі і далі. Отож, про Ярослава Мельника і його «Далекий простір». А загалом ця книга мені сподобалася, якщо не помиляюся, на Goodreads я поставила їй четвірку. Хоча я насправді вагалась між трійкою і четвіркою, бо з однієї сторони це цікава, захоплива антиутопія, а з іншої сторони, якщо ви вже маєте невеличкий багаж читання в цьому жанрі, то вона вас не особливо вразить. Але все рівно ідея дуже цікава. Знову ж таки, ми, звісно ж, попадемо в страшний світ, антиутопічний, ну як же ж інакше. І цей світ, де всі люди сліпі.
І наш головний герой одного дня прозріє. Виявляється, час від часу таке трапляється. Спочатку він буде думати, що в нього розпочалися галюцинації, тому що час від часу в цьому світі таке стається, що людей стаються галюцинації, їх лікують, і вони знов повертаються до звичайного життя. Але, як ви розумієте, це не галюцинації, і все ж таки він може бачити. Що це за світ, чому там сліпі люди, як вони взагалі живуть, як вони функціонують, і знову ж таки, хто цим всім керує, з цим всім буде розбиратися наш головний герой. І насправді момент опису того, коли він прозріває і починає бачити свій навколишній світ, все, що для нього було таким звичним, тобто от він ходив на роботу, мав дівчину, мав побут, вчився десь там в університеті, ну тобто в нього пролягало життя все як завжди, він навіть не вагався, що може бути інакше, і в якийсь момент він прозріває і <laughs> бачить цей світ таким, який він є. Як ви розумієте, вигляд людей, вигляд квартир, взагалі вигляд міста, ну, це буде кардинально інше, ніж ми знаємо всі, отак, як воно в нас зараз є, якщо уявити, що це місто для сліпих. Тож для тих, хто любить антиутопії, хто любить якісь такі шокуючі історії, які викликають багато, звісно ж, роздумів, як і будь-яка антиутопія, то я рекомендую цю книгу. І, звісно ж, антиутопії, як не крути, зараз дуже актуальні в теперішніх реаліях, тому що з якоїсь сторони те, що відбувається зараз в нашому часі, в нашому світі, в нашій країні, це якась така собі реальна антиутопія. Тому я, знову ж таки, рекомендую звернути увагу чи на цю, чи на інакшу будь-яку, тому що це буде, знову ж таки, додатковою поживою для роздумів. Далі, звісно ж, Локвуд і Ко, Джонатан Страуд, Порожня могила, завершальна частина циклу. Мені дуже сподобалось, чесно, не розчарувала як перша книга, так і остання. Нарешті мені прийшла ця книга по передзамовленню. Довгенько мені йшла Укрпошту, щось там блукала 1,5 тижні, але ось тільки прийшла, я одразу прочитала і дуже мені сподобалося. Ми дізнаємося таємницю цього світу, багато всього розкривається, буде такий трішки гіркий післясмак, не буду спойлерити, що там станеться з одним з героїв, але я впевнена, що ця книга вас не залишить байдужими. Нагадується в сотий раз, що тут ми попадаємо в альтернативний Лондон і взагалом в альтернативний світ, де існують привиди, і вони не просто існують, вони живуть поряд з людьми, заважають жити <laughs> людям. І ось є агенції, які борються з ними. І Локвуд і Ко одна з цих агенцій. Впродовж 5 книг ми спостерігали за тим, як вони розплутують різноманітні детективні справи. І так само в цій частині, окрім справи, яка тут буде, в них ще й буде, відповідно, так би мовити, заключна частина, де вони розберуться з тим, хто винен в цій взагалі навалі привидів, що з цим надалі робити. І загалом, так би мовити, підтягнуть всі запитання, які виникали в читачів під час читання книг, до логічних відповідей. Чудовий, чудовий цикл. Завершила, навіть трішки сумно, думаю, згодом буду перечитувати в майбутньому. І я вже тепер, немає відмазок, просто осінню буду точно читати Бартімеуса, бо мені хочеться знайомитися далі з творчістю Джонатана Страуда. Тому рекомендую, можливо, також буду знімати окремий випуск про всі 5 частин, бо в мене є взагалі на каналі відео про 4 частини, мені здається, на той момент минулого року було. А ось вже, можливо, дознімлю ще й про 5, але це також осінню. Тематика цього циклу ось така, знаєте, більш осіння, моторошна, те, що я дуже і дуже люблю у книгах. Наступна книга – це «Побачити Париж» Таїсія Наконечна. І ось це ось така невеличка книжка малої прози, яка буде розповідати абсолютно, абсолютно різнопланові історії про людей за кордоном. Насправді ця книга відгукнеться дуже багатьом, тому що тут буде багато історій про те, як потрапляли люди за кордон, як в 90-х, так і в теперішній час. Мені дуже сподобалося, як ця книга оформлена. Вона оформлена в такому колажовому стилі з газетними вирізками, а я таке дуже-дуже люблю. Загалом якісне, це видавництво «Парасоля». І я загалом не дуже люблю малу прозу, але саме ця книга, вона є винятком. Тут у нас є в кінці навіть словничок, якщо у вас виникають якісь питання, і є досить велика кількість оповідань. І насправді їх є тут багато, деякі з них є і жартівливого характеру, наприклад, як догі чи баварські сосиски, а є такі досить, знаєте, серйозні. Мені відгукнулося, наприклад, оповідання «Чао, донечко». Хоча, насправді, тема українців за кордоном, вона не є мені дуже близькою. Фактично, <laughs> перший мій досвід якийсь такий був, це от, власне, на початку повномасштабного вторгнення, коли я була 2,5 місяця в Польщі, ну, відповідно, повернулася. Чому не є близькою? Тому що в мене ніколи не було мрії переїхати в іншу країну, подорожувати так, але десь там виїжджати я ніколи не хотіла. І плюс я не мала ілюзій того, що це легко, що ось ти приїжджаєш, тебе там всі чекають, всі тобі допомагають. Але все рівно дуже багато українців, принаймні на заході України, були в 90-х роках заробітчанами. Я думаю, що в багатьох людей є знайомі, друзі, в яких батьки, відповідно, були на заробітках в Італії, в Іспанії. І тому, ось, наприклад, перше оповідання мені досить таки відгукнулося. Власне, тут буде розповідатися про дівчинку, якої мама виїхала за кордон, коли вона ще була дитиною, і про їхні відносини, як вони, відповідно, склалися.
Тому я думаю, що, знаєте, тут кожен знайде щось своє, тому що тут є і про заробітчан, і про тих, хто виїжджали на роботу, ніби як професійну, про навчання, ну, тобто будь-що. Тобто, мені здається, багатьом відгукнеться. Ну і знову ж таки, особливо актуально зараз, коли дуже багато людей наших опинилося за кордоном не за власним бажанням. Тому так, я рекомендую і посмієтеся, і поплачете. Я впевнена, що вам сподобається. Наступна книга – це «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі. Від катастрофи до лабораторії» Олена Паренюк, Катерина Шаванова. І це видавництво «Віхола». Показувала вам її, здається, в своїх літніх планах. Ось тут навіть є заміточки, які я зробила. Цю книгу мені в першу чергу було насправді цікаво читати через те, що я колись була на екскурсії в Чорнобилі. Я ось все роздумую про те, зробити окреме відео про це чи не зробити. Але насправді мені виявилися найцікавіші розділи, які є, на жаль, актуальними для українців. Це про Чорнобиль під окупацією. На початку війни саме тудою просувались ворожі війська, копалися окопи в Рудому лісі і взагалі відбувалося щось максимально дике. І, власне, мені було дуже цікаво про це все почитати, не з новин, які тоді були, а ось вже так підсумовано науковцями. А також цікаво, звісно, було почитати про Запорізьку АЕС, яка там ситуація, що справді може трапитися, і, знову ж таки, як це все захоплення відбувалося. Також сумно, але цікаво було до прочитання. Ну і окрім того, загалом тут багато наукових фактів для тих, хто цікавиться цією темою, тому я думаю, що багатьом буде цікаво. Отож, тут є декілька розділів, і насправді авторки старалися просто з гумором донести все, але все рівно <laughs> чути, що тема трохи тяжка, і інколи я підвисала, де я, а де радіоекологія, радіобіологія і тому подібне. Перші розділи, вони йдуть такі, знаєте, більш ознайомчі, які вливають в нас взагалі в цю всю тему, розкладають по поличках. Ну і от, власне, останні розділи мені були найцікавіші. Це правила техніки радіаційної безпеки, Чорнобиль, Чорнобиль окупаційний, Запорізька АЕС і Фукусіма. Авторки діляться багато в чому своїм досвідом, і це, знову ж таки, полегшить сприйняття читача. Поміток я зробила багато, зараз відкрию, там розповім, що мені було цікаво. Ага, тут я собі відмічала, що про цікавий міф, чому алкоголь все ж таки не захищає від радіації. Тому, будь ласка, не <laughs> запасайтеся алкогольними напоями в стані паніки. Про променеву хворобу, ну, тобто такі, знаєте, серйозні теми, які часом некомфортно читати, але все ж таки, мені здається, вартує. Власне, в розділі про правила радіаційної безпеки тут розповідалося, що робити у випадку ядерного вибуху, що робити вже, якщо сталося, і також якісь такі, знаєте, не оці панічні дописи в Інстаграмі, а отаке більше, що справді практичне і з якоїсь сторони навіть тебе заспокоює, тому що в тебе не так же ж багато дій, які потрібно робити. Якщо коротко, спойлер, перебувати де ви є, тобто в своїй квартирі, не знаю, в навчальному закладі, на роботі, якщо це в цей момент ви в приміщенні, якщо ви були на дворі, то відповідно потрапити в приміщення, зняти одяг, прийняти душ і очікувати офіційних даних від держави. Але я, звісно ж, сподіваюся, що це все в нас так і залишиться на такій практичній теорії. Знаєте, мене тут вразило в одному моменті, я собі навіть от також відмітила, що це в розділі про Запорізьку АЕС ось такий абзац. Ні станом на 24 лютого 2022 року, ні на момент написання цього розділу листопада 2022 ніхто у світі не знав і не знає, як діяти в разі, коли державою-агресором і державою-терористом стала одна з небагатьох країн, що мала б гарантувати дотримання миру на планеті. Ба більше, ніхто не знає, як діяти в разі, якщо ця держава входить в усі міжнародні керівні органи. І знаєте, враховуючи, що останні 2 місяці я читала книгу «Збагнути Росію», загалом враховуючи купу, купу історичних факторів, в мене <laughs> виникає дуже багато питань, як в нас, так і в світі. Тобто як? Ось тобто як? Чому вони так підв'язані до всього світу? Чому вони є скрізь? Чому з ними люди ще мають справи? І, <laughs> ну, не знаю, кажу, мені якось від цього абзацу стало сумно. Знову ж таки, вчимо історію, не пробачаємо для того, щоб оце те, що відбувається зараз, знову не повторювалося через 30, 50, 100, 200, 300 років. Тому що, як ми бачимо, історія є циклічна, і саме з цими людьми вона буде повторюватись і повторюватись, якщо не вчинити якісь правильні дії. Так, і тут ще, до речі, до теми книги класний останній є розділ «Міфи про Чорнобиль і радіацію». Також тут дуже багато всього цікавого, тут <laughs> будуть розкриватися міфи, наприклад, чому все ж таки безпечно підігрівати їжу в мікрохвильовці, якщо раптом ви боялися. Ну, тобто багато-багато всього цікавого. З такого, що мені не сподобалося в книзі, ось саме оформлення дуже класне, але тут є ілюстрації, і вони, знаєте, такого жартівливого анімешного характеру. Ось такого плану. Знаєте, вона мені якось взагалі не підв'язувалася з самою цією книжкою. Я би, якщо чесно, воліла, щоб вона була або без ілюстрацій, просто з QR-кодами, які тут, звісно ж, також є, або ж тут була, наприклад, фотоставка фотографій з Чорнобилю. Ну, тобто, мені здається, що багато є варіантів, як можна було оформити, але ось такі мультяшні якісь анімешні картинки не є одним з кращих варіантів. Не знаю, якщо ви маєте цю книгу і вам сподобались ось такі ілюстрації, то, так би мовити, дайтеся чути, бо цікава різна думка. Наступна книга також дуже цікава, це «Ольвія. Зима змін» Олексій Гедеонов, це видавництво АСА. І ця книга, вона є дуже особливою, тому що я ніколи нічого подібного не читала.
І ось, власне, Ольвія – це теперішній Очаків, це наша тисячолітня історія, яка подається в цій книзі. Це античність, яка була на територіях України. І, якщо чесно, до свого сорому, я абсолютно нічого про це не знаю. І ось ця книга, можливо, буде моїм першим поштовхом щось більше дізнатися. Єдине те, що в мене от в дитинстві колись була мрія стати археологом, і ще коли в студентські часи я дивилася, що можна, власне, записуватись на якісь археологічні розкопки, їздити ось, власне, відшукувати Ольвію, яка потонула в берегах Чорного моря. І мені б, напевно, було б цікаво і зараз на щось таке потрапити. Я сподіваюся, в майбутньому буде можливість, можливо, там уявлю, що своїми дітьми поїду на якісь такі розкопки. Ну, дуже цікаво. Давайте ж про книгу, яка, знову ж таки, надихне вас зазирнути в Вікіпедію, почитати більше про цю всю історію, дізнатися про те, що було раніше на наших землях. Отож, книга починається з того, що ми знайомимося з містом, як воно мирно живе, з його побутом. Все буде розповідатися від імені хлопчика-сироти, який проживає в цьому місті. Ми будемо бачити його закоханість, взагалі, як проходять його будні, проходять будні мешканців, що вони вірять, тому що вони мали своїх богів, вони мали свою дрібку магії. І ти відчуваєш цю всю магію на цих сторінках, їхню якусь таку, знаєте, працьовитість, мирність. Та ось одного дня македонський цар Олександр вирішує захопити Ольвію. І ось це місто буде стояти, не піддаватися впродовж року і переможе. І, власне, перша частина книги, вона така спокійна, побутова, а друга, вона вже розповідає про те, що там буде відбуватися. І тут буде насправді багато втрат, буде досить таки сумно, але є надихаюче, показуючи те, що можна встояти. Потрібно цього хотіти, прагнути, тому з якоїсь сторони це є зараз і надихаючим для українців. Цікава книга, кажу, ніколи нічого подібного я не читала. Також мені дуже сподобалося її оформлення, красиві форзаци. Є тут ілюстрації. До речі, ця книга, вона позиціонується як дитяча. Якщо я не помиляюся, вона є від 12+, але мені здається, що вона буде цікава багатьом людям, які люблять якісь певні такі, знаєте, історичні сеттинги. І плюс, скажу, тема дуже цікава. Я взагалі ніколи не читала нічого подібного, але мені здається, що, власне, багатьом українським сучасним авторам вартує увагу звернути на історію нашу країну в різних регіонах, тому що, ну, в нас тут справді неймовірне багатство для дослідження як в планах подорожей, так і в планах творчості, для реалізації якихось ось таких ідей в книгах. Тож я, зокрема, рекомендую вам як цю книгу, так і загалом більше дізнатися про древню Ольвію, бо вона справді цього заслуговує. І мешканці, які колись жили там 2000 років тому, оживають в вашій свідомості, на сторінках, і таким чином вони продовжують жити крізь століття. Ось так я <laughs> романтично сказала, але якісь такі враження в мене були ось після прочитання цієї книги. Далі поезія. Павло Коробчук, «Навій». Це справжній вихід з зони комфорту. Неодноразово вам розповідала, що я не читаю поезію, мені її складно, але ось я побачила цю крихітку в дуже гарному оформленні і вирішила, що вона мені потрібна. Для багатьох цілей. Перше, хочу почати читати поезію. І, власне, я вже тут на сторінці десь 50 потихеньку читаю, але вже вам розповім, тому що це не ті книги, які читаються залпом. Та ти маєш настрій, відкриваєш, читаєш. Плюс я використовувала цю книгу для певних фотографій, можливо, я десь вже їх вставлю, тому що, мені здається, для якоїсь таких фототворчості поезія є чимось одним з таких найбільш надихаючих. Ну і знову ж таки, я пробую для себе відкривати поезію по-новому, тому що в мене є син, який любить віршики, як і всі діти, і мені хочеться поряд з ним відкрити для себе наново свою любов до поезії, яка колись втратилася в шкільні часи. І наразі мені все подобається. Тут насправді проза цікава, тому що вона як і про мирний, так і про воєнний час, звісно ж, про досвід автора. І я вже собі навіть відмітила ось одну поезію, яка мені сподобалася, тому що вона мені нагадала, навіть не знаю, як вам сказати, нагадала те, що в мене відбувається в мозку. Ось тут автор в такому, знаєте, переліку рядків хаотично <laughs> передає, мені здається, те, що часом відбувається, про те, що ми думаємо, коли сидимо в коридорах чи укриттях під час тривоги. Наприклад, я зачитаю початок, не буду весь читати. Побачили вибух на власні очі. Прямо над моєю головою пролетіла ракета. Світла й зв'язку не було до самої ночі. Батареї в квартирі холонуть, вдягнув другого светра. Стіни трусилися, перельот був за кілометр. Дуже страшно самі, скиньте у коменти котиків. Астрологи зафіксували у небі парад ракет. Ми суспільство ненависті і турботи. У нашому місті вперше видно чумацький шлях. Замовив Степанкову буржуйку на Алі. Коли російський пілот повісився, це мертва петля, Боже, дай нам сил і 250-й калібр. Ну і ось в такому стилі все йде.
Дуже <laughs> мені оце відгукнулося. Кажу, бо коли ти в якомусь стресі сидиш, чуєш вибухи, щось ось таке відбувається, та ти дивишся якісь картинки з котиками, замовляєш незрозумілі покупки, думаєш про якісь ось такі речі. Тож я продовжую взагалі читати. Взагалі розкажіть мені, як правильно читати поезію, як ви її читаєте. Під настрій, вас на приліжковій десь там поличці. Бо я ось тримаю її біля ліжка, і коли в мене є настрій, я перед сном читаю по одній-дві поезії, для того, щоб якось надихнутися, коли в мене є відповідний настрій. Але, можливо, мені розкажете, як це <laughs> правильно робити, якщо є якісь норми. І переходимо вже, так би мовити, до дитячого сегменту цього відео. Я вам покажу дві книжки дитячі і одну книжку, так би мовити, по психології. Першу, яку я вам вже показувала, це книжка «Як підготувати дитину до дитячого садку». 2010 року книга, ось така вона невеличка. Не впевнена, чи можна її знайти, але насправді вона мені дуже сподобалася, тому що вона підходить тут не з якихось таких, знаєте, практичних порад, а показує взагалі те, наскільки ваша дитина готова. І коли ти читаєш, ти, мені здається, починаєш розуміти те, чи попередні роки ти <laughs> все робив правильно для того, щоб твоя дитина була готова до садку. Леву зараз 3,5, ось він має вже восени йти в садочок. Я, звісно ж, як і всі батьки, <laughs> хвилююся, сподіваюся, що адаптація пройде добре, але він в такому віці, щоб мав вже все бути окей. І прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що таки я не гаяла часу ці всі роки, які були, коли він зростав, і вкладалася в його впевненість, в його самооцінку, тому що це, власне, головне, що є в підготовці до садочку. Дитина має бути впевнена, не затуркана і тому подібне, а не це, як часто <laughs> батьки переживають за якісь такі більш технічні моменти, чи зможе він там вдягнутися самостійно і тому подібне. Тому я рекомендую вам звернути увагу на якісь такі книжечки, якщо ви готуєте свою дитину до садочка, тому що це дасть і вам якусь впевненість, можливо, ви щось побачите, підтягнете. Тут ще цікаві є моменти, що тут є в табличках, що має вміти дитина на момент п'ятирічного віку. Нам ще зарано, але я люблю якісь такі норми, тому що вони, звісно ж, діти всі індивідуальні, але плюс-мінус класно, коли є якісь списки, по яких ти розумієш, чи твоя дитина вже цілком може себе самообслуговувати. От, умовно, я прочитаю в цій книжці, що більшість дітей лише в 6 років здатні класно зав'язувати шнурівки, а до цього часу це для них складно. Або те, що загалом в 3 роки дитина ще не буде ось добре вдягатися, те, що часто починають вимагати в садочках. Ну, тобто, рекомендую вам звернути увагу на якісь такі книжки. І останні дві книги – це дитячі, неймовірної краси книги від видавництва «Парасоля».
Левчик в захваті, знову ж таки, наші новенькі книжки, які стали хітами цього місяця. І перша книга – це Ольга Пінчук «Особлива традиція», яка розповідає про День матері. Тут, насправді, вона, знаєте, багато чому класна, тому що тут можна виростити з дитиною квасолинку по мотивах цієї книги, тому що зараз дізнаєтесь чому. <laughs> І це, знову ж таки, класно, коли ви з дитиною зможете якесь спільне дозвілля зробити. Два, тут буде розповідатися про традиції святкування Дня матері. Тут взагалі така ідея, що хлопчик з татом готують і думають, що б це подарувати мамі. Цікаві традиції, заохочення дитину до подарунків, тобто тут можна підв'язати до будь-якого свята цю всю тематику. Ну і плюс в кінці ось вони вирішать садити квітку, що також може бути класним завданням для дитини не лише в якості подарунку, а загалом якось ще ось таким, не знаю, літнім проектом на серпень, наприклад. Ну і, звісно ж, неймовірні ілюстрації. Ми вже, якщо чесно, прочитали її разів, напевно, 100 за цей місяць. Левчику дуже подобається, він має свою квітку на балконі, яку він вирощує. Ми її садили ще раніше, ми ходимо на такі заняття розвиваючі, і там вони садили квіточку, вона вже така досить велика, тому йому <laughs> ця вся ідея дуже відгукнулася. Ще в нашого тата був нещодавно день народження, ми робили листівку і згадували ось в книзі, що тут хлопчик робив подарунок мамі. Ну, тобто це класна така, знаєте, важлива книжка, яка може багато чого навчити дитину ось в такому ранньому віці. Від 3 років буде супер. І ще одна книга, яка також дуже сподобалася Леву, ну та й мені. Просто я акцентуюся на Леві, тому що це от його вікова категорія. Подивіться на цей форзац. Ну, я не знаю. Тут буде розповідатися про пригоди ось цієї сови. Ну, загалом про пригоди Оле і Уле. Насправді це друга частина, в нас першої немає, але я тепер думаю, що треба купити. Це про дідуся, який врятував совенятко. І ось в цій частині совенятко буде ставати самостійним і вчитися літати. Ілюстрації просто <laughs> неймовірні. Вони такі, знаєте, соковиті, тут багато різних ягід. І Левчик називає цю книжку просто «Ням-нямка». Ось, також така надихаюча історія. Дуже нам сподобалося. Насправді дуже якісне видання, тут такі сторінки приємні, як і в попередній книзі ще розповідала, тому я вам шалено рекомендую. Класно як просто придбати, зробити сюрприз своїй дитині, так і на подарункам дітям ваших друзів. Тому, знову ж таки, рекомендую. Що ж, ось така <laughs> кількість книжечок в мене вийшла за місяць. Традиційно в коментарях розповідайте, скільки з книг ви прочитали, що ви, можливо, читали з цього. Можливо, щось мені порекомендуєте на серпень. Залишається ще один місяць у літі, і хотілося б, знову ж таки, провести його продуктивно і в читацькому плані. Тому до нових зустрічей. Па-па!